Всім доброго дня! Ви на каналі Трейдер for Ukrainian. Цей канал я створив для того, щоб ви і я розвивались в сфері трейдингу. Це водне відео, тут буде таке знайомство. І хто хоче, залітайте до мене в телеграм-канал безплатно, ссылка буде в описанні. Там будуть сигнали і будемо заходити на нонфарм, який проходить в першу п'ятницю місяця. І можна заробити процентів 40 від депозита. Торгова сесія буде з 19:00 до 19:45. Всім рекомендую прочитати книгу «Японські свічі» Стів Ньюсон. Там все про технічний аналіз фінансових ринків. Торгувати ми будемо за допомогою об'ємів, які будуть нам допомагати аналізувати ринок. Торговлі в цьому відео не буде, тому що я записую відео 12 лютого і це неділя. Зараз ринок відпочиває. Всім дякую за увагу, гарного дня.